Близько півтора мільйона індійських офіцерів та солдатів прийняли участь у Великій війні на боці Британської імперії. Дві третини з них були безпосередніми учасниками бойових дій у всіх частинах британської армії. Сепої, тобто солдати, були в піхоті, совари – у кавалерії, сапери – в інженерних військах та стрільці чи водії в артилерії. Третина індусів виконувала медичні та тилові функції, допомагаючи з логістикою та забезпеченням війська. Індія вступила у Першу світову війну п'ятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли Британська військова рада в Лондоні вирішила, що індійська армія буде воювати за межами британського раджу. Для реалізації цього британцями було створено сім індійських експедиційних корпусів. Незважаючи на те, що перший корпус під літерою А було перекинуто на Західний фронт, більша частина індійських військ воювала далеко від Європи. Корпуси Б та С численністю у п'ятдесят дві тисячі особового складу опинилися у Східній Африці, а корпуси D, E та F, які разом складали вісімдесят відсотків усіх індійських сил та налічували сімсот шістдесят тисяч особового складу, відправились на Ближній Схід. Незважаючи на те, що індійська армія стереотипно вважалась другосортною по відношенню до британської, станом на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік більшість індійського війська були навчені британськими офіцерами та споряджені аналогічно британській армії. Починаючи з тисяча дев'ятсотого року, індійські частини використовували нові підручники, гвинтівки та артилерію, якими була озброєна британська армія. Бойовий костюм. Це була товста вовняна туніка, пофарбована в колір хакі. На ній було дві нагрудні кишені для особистих речей і солдатської платіжної книжки A B шістдесят чотири, дві менші кишені для інших речей та одна внутрішня кишеня, вшита під правим клапаном нижньої туніки, де зберігалася перша польова пов'язка. Погони пришивалися і застібалися на латунні ґудзики, на яких вистачало місця для латунного полкового наплічника. На верхніх рукавах туніки нашивали знаки розрізнення рангів, а на нижніх – нашивки вислуги та доброї поведінки. Основною відмінністю індійського солдата ставав головний убір – традиційний пагрі або дастар для сикхів. Обидва є різновидами тюрбана та носилися сепоями на всіх куточках фронту.
Оскільки більшість індійських військ воювали у теплішому за європейський кліматі – Африка, Ближній Схід та Месопотамія, їх комплектували легкою уніформою кей ді – Khaki Drill. Замість штанів були шорти, а офіцерський мундир дещо відрізнявся за кроєм. Кітель інших чинів відрізнявся від помірного військового наряду наявністю лише нагрудних кишень. Обидва виготовлялися з більш легкого полотна і за вагою, і за відтінком. Індійська піхота споряджалася патронтажами з кишенями для транспортування обойм із набоями до гвинтівки, так званий патронтаж моделі тисяча дев'ятсот третього року. Також солдати комплектувалися обладнанням солдата моделі тисяча дев'ятсот восьмого року, до якого входило усе, що може знадобитися піхотинцю, від лопати і до протигазу. Основною стрілецькою зброєю індійського сіпоя була гвинтівка Lee Enfield Mark три з коротким магазином, так звана Смелі, калібру три нуль три. Вона мала ковзний затвор та вбудований магазин на десять набоїв. До гвинтівки також додавався багнет, що дозволяв її використовувати у ближньому бою. Смелі була стандартною гвинтівкою усієї британської армії, включно з індійськими військами. Велика війна відрізнялась широким використанням кулеметів, які на той момент були новим типом стрілецької зброї. Індійська армія використовувала стандартні для британської армії кулемети, а найбільш широкого використання набули дві моделі, першою з яких був кулемет Льюїса, так звана гримуча змія, що споряджався круглим магазином на сорок шість або дев'яносто сім набоїв калібру три нуль три. Легкий, надійний та зручний у використанні, кулемет Льюїса застосовувався індійською армією для ураження як наземних, так і повітряних цілей. Другим був важкий кулемет Вікерса. Це був той же Максим, тільки для британської армії. Важкий стаціонарний кулемет, що мав водяне охолодження та використовував стрічку з набоїв калібру три нуль три, став справжнім символом Великої війни. Індійська армія використовувала кулемет Вікерса аналогічно британським військам, командами по двоє, тобто кулеметник та заряджаючий. Індійська армія також споряджалась стандартними револьверами Веблі, що стали ще одним символом британського війська. Моделі Марк чотири, п'ять та шість були стандартом для офіцера індійського експедиційного корпуса. Також револьвери мали сапери, кулеметники та інші спеціалізовані частини. Також індійські війська використовували інше озброєння, стандартне для британської армії – ручні гранати, артилерію, міномети, арбалети для гранат та інше спеціалізоване обладнання. Як казав Сунь-Цзи, армія марширує на власному животі, тому питання їжі було одним із найважливіших в індійському експедиційному корпусі. Кожен індійський солдат споряджався раціоном, до якого входили чверть фунта м'яса. Ті, хто м'ясо не їв, отримували по дві унції гуру, гіркого необробленого цукру із соку цукрової тростини, або три унції молока взамін чотирьом унціям м'яса, одна восьма фунту картоплі, третина унції чаю, половина унції солі, півтори фунти борошна, чотири унції тхалу, висушених бобових без шкірки, дві унції гі, освітленого масла, одна шоста унції перцю чилі, одна шоста унції куркуми, третина унції імбирю, одна шоста унції часнику і одна унція гуру. Залізний раціон, в свою чергу, той самий на випадок, коли війська відрізані від постачання, складав один фунт галетів, вісім унцій гуру, одна унція чаю та шість унцій сухого молока. Втрати індійської армії у Першій світовій війні склали сімдесят чотири тисячі сто вісімдесят сім убитими та ще більше пораненими. Індійські солдати воювали майже в усіх театрах бойових дій. Вони ефективно використовували британську зброю та обладнання, а також проявили великий героїзм. Дев'ять індійських громадян було удостоєно найвищою нагородою британській армії – Хрестом Вікторії. Незважаючи на це, індійську армію довгий час вважали слабким колоніальним військом, а їх внесок у перемогу у Першій світовій війні не було оцінено належним чином. Варто пам'ятати про те, що у Великій війні втрати понесло багато колоніальних народів, особливо Індія, яка долучилася до бойових дій на британській стороні. Пам'ять про героїзм сепоїв та джаванів жива й досі, більше ніж століття після закінчення Великої війни.